Сьогодні мала одну розмову і почула таке. Ну, раз вони так вперто просувають цей законопроект про самоврядування в медицині, то, скоріше за все, його приймуть, він буде проголосований, то, можливо, не треба так вже і проти нього боротися. Що я на це скажу, друзі? Якщо ми всі будемо так думати, то ми дуже швидко перетворимося на наших сусідів-московитів, які завжди кажуть: «А що таке, я маленький чоловік, я ні на що не влияю». Так от, друзі, давайте не будемо вподоблюватися до нашого сусіда, а будемо залишатися нацією вільних, гідних людей, даруйте за пафос, і не дозволимо, щоб всю медицину прикарманила якась група людей разом з людським ресурсом, так як вони вас уже тепер називають в цьому останньому законопроекті. І ще, друзі, давайте подумаємо, де б ми всі разом з вами зараз були, якби одного разу наші хлопці і дівчата на передовій сказали: ну окей, наш ворог сильніший, то ми тепер збираємося і йдемо назад. Подумайте про це.